Друзі, привіт! Ви просили, а я виконую. І сьогодні ми почнемо з вами говорити про те, яким чином науковцю заробити. Насправді способів достатньо багато. Є способи чесні, є способи нечесні, є способи достатньо сумнівні, але я поділюся тими способами, які є дієвими, які є порівняно швидкими і які дозволяють нам з вами при найменших вкладеннях почати створювати щось і отримувати за це прибуток. Але одразу ми повинні розуміти, коли ми створюємо будь-який проект, будь-який контент або щось, з чого ми хочемо заробити, ми повинні розуміти, що ми орієнтуємось не на широкий загал, а орієнтуємось на певне коло людей, які нам заплатять або будуть зацікавлені у нашій послугі. Інакше кажучи, не варто мати там мільйон якихось підписників, послідовників, краще мати декілька тисяч, але вони будуть зацікавлені у вашому продукті. Ще один якби головний принцип, коли ми створюємо якийсь контент або створюємо якусь інформацію, або намагаємось отримати кошти за це, починається з того, коли вам починають пропонувати кошти. Поки нам не пропонують кошти, поки ніхто не зацікавлений в наших послугах, ми не можемо виставляти ціну. По мірі того, як ми будемо масштабовуватись, як ми будемо розширятись, ми можемо підвищувати ціну. Одне з правил ефективного управління проектами – ніколи не підіймайте ціну на продукт, допоки не виросла ціна, допоки не виросла якість. Тому ми розуміємо, що ми науковці, і у нас основна такий ресурс, на основі чого ми можемо заробити, це наш мозок, це певний рівень володіння і певний рівень опанування певних знань. Ми є експертами в певній мірі, і тут є декілька варіантів. Один із перших варіантів, звісно, це ми можемо створювати певні громадські організації, залучати людей, писати гранти, але це достатньо довгий шлях. Ми маємо отримувати інформацію про гранти, ми повинні мати команду, ми повинні писати і не завжди вигравати, і це велика якби завантаженість, не завжди це підходить. Другий спосіб, завдяки чому ми можемо комерціалізувати, це соціальні мережі, також це платформи YouTube. І третій варіант – це якісь платформи, на яких ви можете розміщувати контент з обмеженим доступом, тобто платна підписка. Зараз достатньо багато є колег, послідовників, які створюють закриті канали, які створюють якісь певні спільноти, які мають платний доступ. Але, як на мене, це достатньо також довгий шлях. Чому? Тому що не у кожного з нас, коли ми починаємо, є якийсь авторитет, є доступ до людського ресурсу. Ми беремо з того, що я науковець, я, в принципі, можу бути відомий в своїй галузі, але в загальному випадку мало хто про мене знає. Я не є цікавим для людей. Тому один із перших способів, який дозволить вам заробити гроші, це платформи на кшталт Patreon або платформи BuyMeACoffee, платформи там Donatello, як хочете називайте, цих платформ багато. Зараз я показую вам скрін свого робочого екрану. Бачу, що ось у мене є створений профіль на Патреоні, і щомісяця я заробляю, зараз я вам покажу, це 183 долари, в мене 124 платних підписника є. Окрім того, в мене є магазин, де я можу робити продажі. Тобто, таким чином, десь я можу заробляти в місяць в середньому десь 150 доларів. Зараз я покажу вам динаміку за весь час. І, в принципі, ми бачимо, що насправді на такі показники я вийшов впродовж року. Тобто на початку 2024 року в мене було лише 47 платних підписників. Ви бачите якби залучення підписників, як це все формується. Звісно, це все достатньо кон'юнктурна така ситуація, але давайте декілька моментів, як всім цим користуватись. Саме головне, перше, що ви повинні зареєструватись на платформі Patreon і можете створювати дописи, можете створювати колекції, можете створювати магазин. І тут, в принципі, ви можете розміщувати якийсь певний контент, за який ви можете отримати кошти, ви можете продати. Я монетизую свої відео, я монетизую певні свої презентації, певні свої якісь розробки. Так само ви можете, зараз я покажу декілька варіантів, що ви можете обирати. Зараз переходите на сторінку і шукайте. Ви можете оглядати подкасти, настільні ігри, розміщувати музику, текст. Ви, в принципі, можете писати, ви можете робити огляди ігор, ви можете там ділитися якимись певними інсайдами. Можливо, ви пишете книгу, і саме вашим підписникам буде цікаво, власне, читати глави і отримувати доступ. Також за допомогою Патреону ви можете спілкуватись з підписниками, ви можете значно, так сказати, створити якусь певну "воронку продажів". Ви можете розміщувати навчальні матеріали, ви можете розміщувати ілюстрації, ви можете розміщувати тематичний контент. Також, власне, на цій платформі ви можете проводити трансляції, ви можете також спілкуватись з підписниками, ви можете в залежності від рівня доступу підписки розміщувати якийсь певний контент. Також ви можете створювати якийсь магазин, можете акції, системи знижок робити. Якщо брати всі такі великі платформи, які працюють за підписками, то Patreon – це також і ваш власний особистий сайт. Окрім того, на Патреоні ви можете завантажувати відеоматеріали. Тобто, в принципі, ви можете не завантажувати відео на YouTube, а, наприклад, всі ці відео одразу завантажувати на Patreon. При цьому, якби там великий є об'єм архіву, ви можете також розміщувати якісь певні колекції. Також, власне, є різні варіанти підписки. Чому, власне, я обрав платформу Patreon? Тому що, на відміну від інших платформ, вона дозволяє завантажувати матеріали, вона дозволяє завантажувати відео, з графічними файлами працює, можна завантажувати навіть посилання, або навіть ви створили якусь Excel-таблицю чи текстовий документ, будь ласка, завантажуйте. Тобто, в принципі, можна завантажувати будь-які матеріали. Ви можете організовувати онлайн-трансляції, ви можете стріми робити, все це також можна розміщувати на платформі. Але я хочу вам сказати декілька таких принципових моментів, на які ви повинні зважати. Перше, платформа Patreon, вона динамічна, вона змінюється, вона розвивається. І при цьому зараз, коли я починав, були лише платні підписники, зараз також є і можливість для безкоштовних підписників. Як показує практика, безкоштовні підписники, які мають якби нульову плату, не так часто переходять на платну підписку. І тут є другий момент, на що варто зважати. Коли ви обираєте рівні платної підписки, то я виділив декілька рівнів. Це Янгол, поціновувач, друг, покровитель, спонсор, добродій та інші різні якби рівні підписок. Але при цьому повинні розуміти, що платформа Patreon пропонує у якості базового рівня, початкового, починати від 3 доларів на місяць підписку. Я також якби спочатку подумав, та ні, 3 долари багато, давайте я створю, якби почну від 1 долару. Ні, насправді, якщо це буде 1 долар на місяць, це буде реально неефективно. Як вам пропонують від 3 доларів, так і починайте. Чому я пояснюю? Зараз ми бачимо виплати. І зараз по місяцям от аналітика. Зараз. Так, ми бачимо пониження, підвищення. Так, і зараз. Так. Правильно було доходи. Просто щоб ви бачили насправді, що щомісяця у нас доход якби валовий 250 доларів, але при тому я якби оплачую 32 долари, це платіжна комісія, 19 доларів це плата за платформу. Також ми, якби, коли ми починаємо виводити, то за кожну транзакцію у нас виводиться 1 долар. Тобто таким чином із 1 долару десь в середньому ви отримаєте 70 центів. При цьому ми повинні розуміти, Що гроші ми можемо виводити або за допомогою системи PayPal, або за допомогою системи Payoneer. Якщо це система Payoneer, вона мені більше подобається, вона більш зручна, у неї менше проблем з аутентифікацією, менше проблем з підтвердженням особи. Також, коли ви там неправильно вводите там код або ще щось, ви можете написати в службу підтримки, навіть коли вам заблокували аккаунт. І вона, служба підтримки, достатньо швидко вам відповідає, і при цьому всьому ви можете якби отримати впродовж 15-20 хвилин фахову належну підтримку. Тобто це достатньо зручний спосіб. Але із мінусів полягає в тому, що там мінімальна сума виводу – це 25 доларів. Якщо це PayPal, то там від 5 доларів починається, то тут 25. Тому, щоб вам 25 доларів набрати, це треба мати там 30-40 підписників по 1 долару. Ні, якби це достатньо багато, при тому варто розуміти, що підписка знімається не автоматично, тобто щомісяця людина хоче, підтверджує, оплачує. Не хоче, забула вона оплатити, на 5 днів вона випадає, через 5 днів шукати кошти. У мене якби було невеличке падіння по доходам, у мене певний час були великі спонсори, у яких була підписка там 25 доларів, і це якби достатньо мене розхолодило. Я створював, але у мене не було бажання вдосконалюватися, але потім вони пішли, і мені довелося добирати за рахунок тих підписників, які мають там 1 долар, 3 долари підписку. Тому ще раз наголошую, основні ключові моменти. На Патреоні реєстрація безкоштовна. Ви можете викладати все, що хочете. Відео, фото, якісь ваші авторські наробки, якісь певні публікації, якісь певні інсайти, якісь певні бази, організовувати зустрічі, записувати відеоуроки. І при цьому всьому це все безкоштовно. Тобто гроші з вас починають зніматись після того, як ви почали отримувати прибуток. Але ми повинні розуміти, що десь 30% прибутку ми віддаємо за плату платформою. Ось у мене 250 доларів. Чистими я отримую 183 долари, тобто 17, 60, тобто 67 доларів із 250 я якби віддаю платформі. Також ми повинні розуміти, що Не треба занадто маленький пороговий рівень ставити підтримки, бодай 3 рівні. Тут автори роблять по 3 долари, тут автори роблять по-різному. Деякі автори роблять, що вони виставляють один загальний рівень для всіх, там 3 долари, наприклад, або 5 доларів, або 10 доларів, як кому зручно. Або вони роблять, як я, різні рівні є 3 долари, 5, 10, там 25, 50. І тут якби ваша фантазія, вона взагалі не обмежена. Але при цьому ми повинні пам'ятати, що чим більша плата, тим більше ми повинні людям пропонувати. Тобто, наприклад, якщо там я в день розміщую 10 дописів, то там для 1 долару нехай там люди будуть бачити в день 5 дописів, для 3 доларів там 8, для 10, тобто повний якби набір. Окрім того, також варто зважати на те, що можна пропонувати певні плюшки, тобто особисті зустрічі, особисті якісь консультації, особисті якісь розбори, все це також варто розуміти. Чому варто зупинитись на платформі Patreon? Все достатньо просто, тому що на цій платформі можна розміщувати будь-який матеріал. На інших платформах є обмеження, там не можна розміщувати, наприклад, відеоматеріали або там певні обмеження за обсягом. На Patreon, в принципі, можна розміщувати будь-що. Також можна створювати певні промо-відео, де ви дякуєте своїм підписникам. Тобто створюєте якийсь певний список, там топ-25 шанувальників або топ-50, і ви цю інформацію всю отримуєте. Єдине, ще раз наголошую, що ставте адекватну ціну. Є маркетингове правило: якщо ви за певний товар не требуєте грошей або ставите занадто низьку ціну, то покупці відносяться до вашого товару, вибачте, як до лайна. Тобто, якщо воно безкоштовне, то у людей одразу спадає на думку, що воно неякісне. Це також варто розуміти. Тому основні правила, коли ми кажемо, що ми науковці, що ми розміщуємо інформацію, перше, не гоніться за кількістю, не гоніться за настроями. Нехай ваша основна задача – це знайти 2, 3, 20, 30 людей, які будуть зацікавлені у вашій послузі, і вони вам будуть за це платити. Друге, виставляйте реальну ціну. Не 103 долари, це 120 гривень, ви на руки отримаєте 70-80. Це ціна там 2-3 чашок кави. Це якщо просто якась звичайна. Якщо якась, можливо, смачна, то це одна чашка. І ви місяць своєї роботи, праці за одну чашку кави пропонуєте. Тобто це якби не така велика ціна, але це якби дружній такий комплімент від підписників вам, і ви якби отримуєте за це гроші. Далі також ви повинні чітко визначити нішу. У вас не повинно бути, що я створюю контент для всіх. Ні. Ви, якщо науковець і ви вмієте гарно писати публікації, можливо, ви будете ділитись якимись порадами, і ви знайдете 10 людей потенційних співавторів або якесь ком'юніті. Я знаходив там співавторів, я знаходив послідовників саме коли зменшив оце охоплення. Чому ще варто завести такий профіль на якійсь певній платформі або створити якесь закрите ком'юніті? Все достатньо просто, тому що коли ми кажемо про соціальні мережі чи про будь-які комунікації, то людей завжди утримує що? Перше, це задоволення критичної потреби, коли люди приходять отримати певну інформацію, і їм не дуже принципово якість картинки, форма подачі, вони бажають отримати відповідь на своє питання. Друге, і це дуже важливо, це відчуття приналежності. Тобто людина повинна бути приналежна до певного ком'юніті. І тут якраз включається воронка продажів. Так, є великий там YouTube канал, супер, да? YouTube канал «Щоденник науковця». Непогано, але він для всіх. Але є телеграм-канал, або є Facebook-спільнота «Щоденник науковця». І саме ви сьогодні проголосували минулий раз. І зараз я записую відео щодо того, як науковцю заробити чесно. І при цьому я говорю, що ви можете заробити чесно при нульовому вкладенні. Це достатньо важливо, якби, що вам нічого не треба сюди вносити, вам нічого не потрібно платити. І це якби нульове вкладення. І ви вже підписники телеграм-каналу, ви визначаєте, що я буду розповідати. Але далі ще більш якби гнучка така, ви хочете зі мною спілкуватись, або ви хочете взагалі впливати на те, що я буду розміщувати, або отримати доступ ще до чогось такого, чого немає у відкритому доступі. Будь ласка, підписуйтесь на Patreon. І всі задоволені, тому що всі приналежні до певного закритого ком'юніті. Саме так працює воронка продажів. Ви зацікавлені в тому, щоб отримати якийсь певний продукт. Я розміщую матеріали в Ютубі у відкритому доступі, я розміщую на Телеграмі, воно все безкоштовно, і для 95% людей ця цінність матеріалу, вона нульова. Нікому це не цікаво, всі вважають, що це якась галіма фігня, і нікому воно не треба. Але коли ми розмістимо цю інформацію там на закритій платформі, ви отримаєте якісь певні кошти, то це буде достатньо цікаво і це буде така дієва система. Тобто сформується закрите ком'юніті, і це буде один із кроків, як буде все це далі здійснюватись. Щоб зараз я вас не обманював, давайте я натисну «Зняти». Зараз я при вас натискаю, і гроші зараз будуть зняті і будуть виведені на мої кошти. Тобто в режимі реального часу я вас не обманюю, це якби не якісь там певні махінації. Також варто розуміти, що це ви сплачуєте податки, тобто все це легально, всі ці кошти перераховуються на вашу платіжну картку, також ви можете оплачувати інші рахунки. Чому, власне, я створив на Патреоні все це? Все достатньо просто, тому що ті канали, які я створюю, вони, да, я задовольняю свою власну потребу, я ділюся з вами якоюсь інформацією, це цікаво, да, це достатньо так приємно, але зараз відбуваються активні військові дії і варто підтримувати якісь певні волонтерські ініціативи. За допомогою Патреону ви можете отримати ці кошти. І зараз я вже отримав повідомлення, що гроші перераховані. Давайте зараз я натисну Gmail, дивіться. І зараз мені надійде повідомлення, що я отримав ці кошти. Тобто, як бачите, в принципі, вся інформація, вона є у реальному часі. Тобто, вся ця інформація і вже сьогодні, впродовж доби, я, якби коли виведу, я майже зароблю 50 доларів. Так, здається, не дуже багато, але при тому задаємо собі питання, а скільки я витрачаю часу? І при цьому на цей заробіток я вийшов менше, ніж за рік. При тому я звичайний науковець, я не там не роблю чогось там, але у мене є певні якісь знання, у мене є якийсь певний контент, яким я хочу ділитись. І за це платять. Тому, друзі, кожен із вас може заробити, і кожен із вас може монетизувати і комерціалізувати свої заробітки. На наступних, якщо ця тема, якщо це відео набере 100 вподобань, якщо це відео буде достатньо якісним по утриманню, я ще розповім декілька способів, яким чином можна заробити гроші, яким чином науковцю комерціалізувати свої розробки. Якщо буде цікаво, то я можу розповісти там і про досвід невдалих пошуків заробітку. Це також якби достатньо цікава тема. Тому, друзі, підписуйтесь, вподобайте і до нових зустрічей. Пока.